Всім привіт! Мене звати Юліана, я практикуючий H R-менеджер з багаторічним досвідом. Сьогодні обговоримо типові помилки рекрутера на інтерв'ю. Є така помилка, яка зустрічається дуже часто, яку називають ефектом очікуваних відповідей і готових запитань. Так буває, і, в принципі, це має своє пояснення, але бажано цього уникати. Коли вже довго шукаєш людину, не можеш закрити цю вакансію і починаєш очікувати від кандидата, що він буде таким, яким ти його готовий побачити. Тобто на співбесіді задаються запитання, які вже підштовхують кандидата до готових відповідей. Там так, ні, закритого типу, або ж всячески наводить, підводить їх до того, щоб вони дали відповідь, ту, яку очікує рекрутер для того, щоб людина підійшла під цю вакансію. Але насправді, можливо, це тільки штучно створені умови, які не показують істинної натури цієї людини, і ця людина по факту не відповідає даній вакансії. Тому бажано уникати цих помилок і не підлаштовувати пошукачів роботи під свою вакансію, тому що це не призведе до ефекту в роботі рекрутера.